Якими можуть бути наслідки розхрещення? Ви часто питали, я відповідаю. Навколо теми розхрещення багато розмов. Відбувається повна відмова та очистка після церковного обряду хрещення. Відбувається відв'язка від християнського егрегору на рівні свідомості і підсвідомості. Після розхрещення з'являється відчуття зняття з себе обмежень, розумових, ментальних, енергетичних. Можуть проявитися таланти, про які ви навіть не здогадувалися. Відкривається повний доступ до вашого власного духовного шляху та життєвого призначення. Доступ до рівнів, звідки можна черпати ідеї, повне відновлення внутрішніх сил, розкриття інтуїції, можливостей земного життя. Раніше вони проходили повз вас, бо перехоплювалися силами, до яких ви були підв'язані. Відкриття чистого каналу з Творцем та вашим вищим Я, напряму, без посередників. Ви стаєте невидимими для християнського егрегора, бо повністю відключаєтеся від нього. Чим більше часу мине після розхрещення, тим сильніше і більше буде пробуджуватися приспана частка Творця всередині вас. Це відхід від рабського мислення, поклоніння, вималювання для себе благ. Ось ті самі наслідки. Лише вдумайтесь, обряд – слово з окультним магічним значенням, а слово практика розхрещення – це дія, яку ви виконуєте свідомо і за власним вибором, без підводних каменів і служіння чомусь новому. А що якщо я вам скажу, що ці так звані негативні наслідки придумали саме церковники? Їм надто вигідно залякувати вас та не втрачати свою паству, якою можна керувати. Церква піде на будь-які хитрощі, щоб ви нічого не змінювали і залишали все на своїх місцях. Що буде робити церква без своїх вірян? Крах і занепад швидко відійде як пережитки минулих часів. Але чи готові ви повернути собі вроджену мудрість душі, гострий розум та процвітання, яке є вашою істинною сутністю? Це вже інше питання.